Всім привіт! Сьогодні побачила, що в мене почала квітнути полуничка у домі на вікні. Та, що була слабіша, я убрала цвітоноси, ну а ці треба опилювати. Зараз покажу як. Ось у такому вигляді. Отак зацвіли. Беремо кісточку, обичну кісточку і ось так. Ось так опиляємо. І в такій стадії я підділю їх калієм. Розвела калію. Тут ось видно, що не хватає, нехватка світла. Такі полунички треба підсвітка обов'язково. Ну, маємо, що маємо. Світла в нас не вистачає, тому ось так. Рослинки такі хороші, не слабкі. Ну, побачимо, що вийде. Так, я розповім, як я садила цю полуничку, який сорт. Це в мене сорт Мурано. Садила я її в горшки десь на 4 літри, навіть там на 5 є. У торф додавала перепрівший навоз, додавала осмокот, десь, ну, десь чайну ложку додавала осмокоту на горшок. Потім, коли вона вже прийнялася і я її занесла в дім, я її почала бризкати ярусом. Але дуже такого великого ефекту я не побачила від бризкання. Я взяла його і підлила під корінь. Під корінь полила після того, як полила обичною водичкою, щоб земля не була суха, щоб не опалити корінь. Потім підлила ярусом, і зразу я побачила, зразу на слідуючий день вона пішла рости, дуже пішла рости. От видно, що і бризкала по листу ще мікроелементами. І зрідка бризкаю теж, коли квіти свої бризкаю ярусом, то бризкаю полуничку або ярусом, або є в мене там добриво із мікроелементами, там і магній, і сірка, і азот, і фосфор, і калій, все. А коли оце почала викидати бутони, то треба підлити калієм. Я сьогодні підлила калієм, опилила кісточкою. Це треба робити кожного дня. Квіточка цвіте 3 дні на полунички, тому 3 дні треба опилювати, щоб було хороше запилення. В теплиці, звичайно, я так не роблю, тому що в теплиці я відкриваю дверки напроти, і вітром вона опиляється. Ну і також туди ж і комахи залітають. Сьогодні вже почала чистити полуничку в великій теплиці. Дуже в мене там довго просувається робота, тому що там кущі величенькі і чистить, ну так, я прискіпливо чистю і дуже, ну, хорошо вбираю, щоб там не було ніяких гнилей. Де пошкоджена, звичайно, удаляю. То ось так. Ну і ось хочу показати кінець моєї роботи. Ось таке плаття це вийшло для моєї внучки. Ось. Ось таке. Тут з боків такі розрізики. Шнурочок тут затягнула. Можливо, я його перетягну вниз. Я хотіла, щоб воно тут зразу під ручками був такий бантик. Ну, коли поміряю, то подивлюсь, якщо мені не сподобається, то переставлю шнурочок ось сюди, в оці дирочки, і буде шнурочок на талії. А так ось таке плаття вийшло. Дуже легко, без швів, усе одним полотном зверху донизу. Ось так. Тут на пуговички. Так. І посходили в мене вже помидори, томатики. У мене тут цілий арсенал вже. Ось, дивіться. Ось посходили. І там дальше теж. Так що в мене вже сезон почався. <laughs> Звичайно, ці томати, які я сію у домі, ці я буду висаджувати у теплиці. Будуть вони плодоносити у теплиці. Це просто буде ранній урожай. Я посіяла ранню саньку розову, саньку червону і томат Льона. Ну, на цьому все.
Всього доброго, миру всім, держимося.